Вітаю вас! Ви дивитесь вулиці рідного міста, і сьогодні ми пройдемось по Грушевського. Не знаю, як вулиці, що розташована в самому центрі міста, вдалося майже вберегтися від новітніх новобудов, але це факт.
Маленькі, ошатні, наче карамелеві будиночки, багато зелені влітку та навесні, зворушливі дворики, де, здавалося б, назавжди зупинився час. У кращому сенсі, бо ця вулиця була такою або майже такою ще за часів юності наших бабусь. На відміну від центральної, Проскурівської, де переважає дво- і триповерхова історична забудова, тут багато одноповерхових будиночків.
Умовно можна поділити цю забудову, в принципі, на приватну. Можна поділи, також виокремити окремі будинки, які ми називаємо прибуткові, це двоповерхові, триповерхові, які будувалися на центральних вулицях. Але була і садибна забудова.
Збудувати власне житло в повітовому центрі, що мав залізничне сполучення і вже досить непогано розвинену промисловість, в якийсь момент стало не тільки престижно, але й перспективно для бізнесу. Отож заможні купці і поміщики з різних куточків губернії почали активно купувати тут землю і зводити особняки.
У Проскурові, як повітовому центрі, і доволі такому, ну, скажімо так, на Поділлі привабливому місті, наприкінці дев'ятнадцятого століття почали селитися, наприклад, поміщики. Він мав свій маєток у селі, але хотів, звичайно, ну, наприклад, зимою, в холодну пору року жити у місті, де було і тротуари, де можна було відпочити. І тому багато поміщиків вклали свої гроші і будували тут дійсно такі садиби, особняки. Крім того, купці, які мали гроші, чиновники, які теж заробляли на той час доволі прилічні суми, теж намагалися жити не на квартирах чи квартирних будинках прибуткових, а намагалися побудувати власний особнячок. І от у нас в місті Хмельницькому такі особняки збереглися до теперішнього часу.
У другій половині дев'ятнадцятого століття історичний центр міста, що знаходився поблизу річки Південний Буг, почав потроху перебиратися на гору, залишаючи позаду себе в низині глинобитні квартали незаможних євреїв. Новий центр почали обживати нові, спритніші та багатші господарі життя.
Наприклад, вулиця Грушевського теперішня. Колись вона називалася Комерційна. І от на цій вулиці до теперішнього часу збереглося, ну, близько десяти отаких е, приватних, е, як садиби, схоже, особняки. І от за моєю спиною якраз таких один з особняків на вулиці Грушевського, де зараз нам, відомим хмельничанам, тут знаходиться обласний літературний музей. Але якщо уважно придивитися до цього будинку, то ми навіть на фасадній частині побачимо і оздоблення гарне, і побачимо дата тисяча дев'ятсот п'ятий рік, рік побудови.
Е, значить, прізвище, на жаль, невідомо, хто побудував, але відомо, що це був місцевий єврей, який займався юридичною практикою.
Приблизно в такому будиночку наприкінці дев'ятнадцятого століття у Проскурові проживав поручик Олександр Купрін. На жаль, його помешкання не збереглося, зате зберігся ось цей будинок, у якому зараз розташований обласний літературний музей.
Мабуть, немає жодного літератора, чиє життя так чи інакше пов'язане з Подільським краєм, про якого не знайшлося би згадки в цьому музеї. У його невеликому приміщенні сотні портретів, десятки автографів та рідкісних видань. Тут можна зустріти все – від середньовічних літописних згадок про цей край до творів наших сучасників, які живуть поряд і дихають з нами повітрям однієї епохи. В одному з куточків музейної зали відтворено фрагмент помешкання Олександра Купріна.
Після закінчення військового училища Московського в тисяча вісімсот дев'яностому році Олександр Іванович Купрін приїхав до містечка Проскурова на службу в сорок шостий Дніпровський полк. От ми знаходимося, де літературний музей, в такому старенькому будинку дев'ятсот п'ятого року. А от в такому ж самому будинку, ми тепер не, е, знаємо, що такий будинок, де знаходився в районі, де наш драматичний театр, е, проживав і Олександр Іванович Купрін. Так і тут він ходив на службу, де наш кінотеатр Шевченка, там був, і, був такий майдан, де ход-, проходили службу офіцери і солдати. І через то тут якраз напроти, де музей розташувався, знаходиться і наш меморіальний куточок, присвячений письменнику Олександру Івановичу Купріну.
Усі предмети, що тут виставлені, автентичні, дбайливо перевезені співробітниками музею з київської квартири письменника ще в сімдесяті роки минулого століття. Тож не виключено, що саме на цьому ослінчику відпочивав знаменитий письменник, а за цим столом писав свої безсмертні твори.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття всі підприємства у Проскурові були зосереджені у руках трьох єврейських родин. Та вже на початку двадцятого століття у місті з'являється нова хвиля молодих підприємців. Найбільш успішним серед них стає Михайло Шильман. Він зводить на Комерційній цей будинок і оселяється у ньому.
На відміну від вимишленого Самуїлом Маршаком містера Твістера, проскурівський владелець заводів, газет і пароходів був цілком реальним. Наприкінці дев'ятнадцятого століття майже все виробництво у повітовому містечку було зосереджено в цупких руках трьох єврейських родин – Маранців, Мозелей та Гальперіних. Але на початку століття двадцятого містечко накриває хвиля промислової революції, і вона приносить у Проскурів молоде покоління підприємців. Нині їх би назвали новими українцями, а тоді це були просто нові євреї. Серед них і молодий купець Михайло Шильман.
За адресою Грушевської, вісімдесят чотири зберігся також надзвичайно цікавий будинок з кінця дев'ятнадцятого століття.
Він побудований у відкритій цеглі, але ми бачимо, що дійсно візерунчатий саме цегляний такий орнамент, він робить цей будинок просто неповторним. Збудував його, вже відомо з архівних документів, Михайло Шильман. Це був, ну, фактично один з найбагатших купців в нашому місті. Крім того, він був промисловцем. Він побудував в Проскурові фабрику столярних виробів на початку двадцятого століття, потім це була меблева фабрика. Поруч з цією фабрикою він побудував солодовню. Тепер е, корпуса солодовні збереглися, там колись був хлібзавод на вулиці Шевченка. І крім того, ще він володів друкарнею. Друкарня мала назву «Порядок».
Окрилений удачею володар заводів і газет у тисяча дев'ятсот одинадцятому році купує ще й пароплав, що мав за його задумом ходити по Дністру від Старої Ушиці. Та авантюра з плавзасобом виявилася збитковою, і прагматичний містер Твістер оперативно позбувся обтяжливої власності. А після жовтневої революції вже не з власної волі позбувся й будинку.
Коли була встановлена радянська влада в Проскурові, то більшість таких особняків, які належали поміщикам, купцям, промисловцям, звичайно, були націоналізовані. І там розміщувалися здебільшого якісь радянські адміністративні установи. Так само і в будинку Шильмана тривалий час різні адміністративні установи розміщувалися. Ну, хмельничанам відомо, що там була і прокуратура.
Якщо піднятись по Грушевського трохи вище, очам відкривається ще один куточок незайманої старої проскурівської забудови.
Садиба графині Бінецької теж з'явилася на Комерційній на початку ХХ століття. Час майже не зачепив тутешніх споруд. Зберігся і сам будинок графині, і флігель, розташований в глибині двору.
Цікаву історію має ще один особняк по вулиці Грушевського, якраз от за моєю спиною. Він побудований в стилі модерн був на початку двадцятого століття, а побудувала його графіня Марія Бінецька. От я казав, що дійсно поміщики, землевласники намагалися будувати саме будинки в містах, особняки. І от саме Бінецька, яка мала у своїй власності земельні маєтки по всій Подільській губернії, і вона вирішила також мати такий особняк у Проскурові. І викупивши у міської влади земельну ділянку, вона побудувала свій особняк. Крім того, тут влаштувала сад гарний. Також за особняком до теперішнього часу навіть збереглися ще будівлі так називаємої служби.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік приніс і в тутешню оазу благоденства гаряче дихання Першої світової війни. Проскурів став прифронтовим містом. В місті з'явились військові, а згодом сюди почали звозити поранених. Доглядати за ними вважали за свій обов'язок не лише медики і простолюдини, але й особи дворянської крові. Так у Проскурівському шпиталі працювала звичайною сестрою милосердя і сестра імператора Миколи Другого Ольга Олександрівна.
Марія Бінецька стала ще відома е, тут в Проскурові як меценатка. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли почалася Перша світова війна, вона вирішила допомагати пораненим воїнам, які воювали на фронтах Першої світової, і влаштувала в своєму особняку госпіталь. Він був госпіталь невеличкий, міг прийняти до двадцяти поранених воїнів. Саме в господарських приміщеннях були влаштовані так, палати для поранених воїнів. І прислуга, і, до речі, і сама Бінецька графіня, вона одягала, одягали, е, значить, медичний одяг і е, доглядали за пораненими, надавали медичну допомогу.
Незважаючи на те, що в тилу цієї садиби вже встигли звести нове багатоповерхове елітне житло, тут збереглись навіть два велетенські ясені, що пам'ятають і саму власницю будинку, і її гостей, і всі вітри буремного ХХ століття, що гуляли в їхніх кронах. А на розі двох вулиць, теперішньої Європейської та Грушевського, вирізняються ще два ошатні будинки.
На жаль, в архівах не збереглося даних про те, хто звів ці два красивих двоповерхових будинки. Вони теж ровесники ХХ століття. Разом з ним пережили всю його буремну історію і неодноразово переходили з рук у руки.
Імена їхніх власників, напевне, вже так і залишаться невідомими. Та одне можна сказати достеменно – були ці люди не бідними і мали непоганий смак. Хоча останнє можна віднести в заслугу архітекторам, які проектували цю красу. Обидва особняки збудовані в стилі модерн, що виник на початку ХХ століття і швидко досяг розквіту в наших широтах.
Також на вулиці Грушевського збереглося чимало таких будинків, які були побудовані на початку ХХ століття в стилі модерн. Це будинки от номер там, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять. Тобто вони зберегли всі притаманні на той час модний отакий стиль модерновий. Два з них будинки двоповерхові. Стиль модерн, він виник саме на початку ХХ століття і він поєднував в собі різні стилі, тобто була своєрідна така еклектика, але саме основне в цьому Цей стиль, він руйнував класичну побудову архітектурну, тобто коли все пропорціонально і рівно. В цьому стилі вже архітектори додавали, наприклад, до вікон, до дверей, до якихось елементів оздоблення криволінейні елементи, якісь пластичні елементи.
Якщо уважно придивитись до цих будинків, то можна побачити не лише архітектурну еклектику, але й еклектику епох, символів і культів. В одному з них горішнє віконце стилізоване під п'ятикутну зірку, що явно вказує на те, що склили його вже після революції. Вузенькі бокові вікна більше скидаються на готичні, а колесо над входом до іншої будівлі радше нагадує штурвал, що свідчить про романтичність і повну кашу в головах тутешніх мешканців. Та як би там не було, але без цих будиночків на Грушевській сучасний Хмельницький геть втратив би своє історичне обличчя. Не столичне, не помпезне, без претензій на вишуканість, однак неповторне і миле серцю кожного, хто живе в цьому місті і любить його.
Років п'ять тому у нас в місті Хмельницькому була ініціатива громадська, яка була підтримана все ж таки міською владою. І у нас складений перелік пам'яток архітектури місцевого значення. І приємно, що більшість старовинних будинків саме в цей перелік потрапили. Тобто вони вже охороняються законом. А якраз перехрестя вулиці Гагаріна і вулиці Грушевського, теперішньої вулиці Європейської, тут найбільша концентрація таких старовинних будівель. І що саме приємно, що вони не, з часом не були зіпсовані, наприклад, якимось добудовами або перебудовами. І якщо б так брати місто Хмельницький, то лише деякі частинки вулиці Проскурівської мають старовинну забудову.
Багато зелених насаджень, багато красивих будиночків і майже ніякої метушні. Такою є вулиця Грушевського. І ми ще не раз повернемося до неї. Але то вже будуть інші зустрічі на вулицях рідного міста.